Вітаю на РБК-Україна. Трамп відмовляється тиснути на Росію і навіть проти включення в заяву Великої Сімки обіцянки підтримати Україну та засудити війну Росії. При цьому Трамп чекає документа від Путіна, в якому диктатор сформулює своє бачення завершення війни. Як все це розуміти станом на сьогодні, розповість Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України. Пане Михайло, вітаю вас.
Вітаю, вітаю вас.
Днями ви сказали, що Штати усе ще вважають, що Росія договороздатна і готова вийти з війни заради бізнес-інтересів. Ну і останні новини все це нібито підтверджують. Трамп не збирається тиснути на Росію. Це все гра, тактичні прийоми чи вже стратегічна визначеність і, як люблять у нас в Україні казати, зрада?
Ні, це точно не стратегічна визначеність. Це, знову ж таки, статус-кво, він не змінився. Ми все це бачимо вже протягом 100 плюс днів. Отака м'яка дипломатія, ну, якщо це можна назвати дипломатією, тому що Трамп взагалі змінив підходи до дипломатичних треків, да, тобто ми бачимо більше комерції, більше угод саме бізнесових, ну, Близький Схід приклад, чи навіть Китай приклад у Швейцарії, і так далі. Тобто ці всі класичні дипломатичні підходи, які були притаманні не тільки американській демократії в цілому, а західному світу в цілому, де є цінності, де є там жорсткі, чіткі правила, де, безумовно, кровожерливого людоїда так і називають. Да? Цього всього поки немає, а є от спроба комерціалізувати дипломатію. Ну, і знову ж таки, я і тоді, і сьогодні наголошую на тому, що все рівно рефлексувати з цього приводу не треба. Треба наполегливо працювати, що і роблять наші європейські партнери. Активно працює навіть президент Фінляндії Стубб, активно працює Макрон, Стармер, Мелоні щодо пояснення Трампу недоговороздатності Росії. Що для Росії, от на відміну від Близького Сходу, для Росії це не про бізнес, це саме про війну заради війни, заради повернення до глобальної гри в якості глобальної держави. Тобто Росія, якщо вона не буде вести війни, то вона, ну, якби не існує в якості країни, на яку вони претендують, да, в якості країни, яка там має прописувати ті чи інші правила глобальної гри. І тому от тут є певна, там, скажімо, затягування з боку Сполучених Штатів. Хоча, знаєте, от ви говорите заяви Трампа, але є, наприклад, пан Рубіо, який вчора буквально зробив теж достатньо чітку заяву. На мій погляд, оце є засадничим базом. Я думаю, що воно буде збільшуватись поступово. Є там певні дії конгресменів і сенаторів, знову ж таки, і щодо резолюції, відповідно, по відношенню до наших дітей, чи там щодо санкцій вторинних по відношенню до країн, які купують нафту. Але, наприклад, Рубіо говорить про те, що дивіться, в чому проблема цієї війни. Росія контролює те, що їй не належить, і хоче ще більше контролювати те, що їй не належить. Да? На що вона не має права жодного. Україна не має ресурсу для того, щоб це мілітарним шляхом звільнити.
От в цьому ключова відмінність позиції Росії і України і чому цю війну не можна швидко закінчити. І це вже зовсім інший рівень розуміння проблематики, да, який демонструє в даному випадку ключова людина в оточенні Трампа, мається на увазі людина, яка опікується національною безпекою і опікується зовнішньополітичним треком. А щодо Трампа, Трамп дограє. От дивіться, він знову ж таки говорить про те, що ми там начебто домовились з Росією, що ми можемо відкрити там якісь там суттєві бізнес-проекти, які будуть приносити доходності, а Трамп саме про доходність, про зменшення держборгу, про те, щоб Сполучені Штати отримували ті чи інші кошти. От Росія начебто знову йому це все обіцяє. Але ну це ж все як, знаєте, гойдалка така. Тобто сьогодні Росія обіцяє, ти в це віриш, ти про це говориш, завтра зрозуміло, що так воно не працює. Ми з вами про це вже говорили в етері, що Росія, по суті, є васальною з економічної точки зору по відношенню до Китаю. Ну, Китай навряд чи зацікавлений буде, щоб Росія диверсифікувала свої там можливості бізнесові і щоб частину ресурсу передала там через посередництво Сполученим Штатам. Ну, це точно не в інтересах Китаю, тому мені здається, що знову ж таки ми через певний час прийдемо до знову іншої риторики самого Трампа. Чи треба, ще раз підкреслюю, чи треба вже казати, що все пропало, я буду використовувати цей загальновідомий для нас з вами мем. Та ні, безумовно, ні. От дивіться, що є на сьогодні? Є абсолютно стабільна позиція України, що припинення вогню, повернення всіх на всіх, ну, мається на увазі полонених, цивільних і так далі. Повноцінний переговорний процес, можливо, якщо там буде повноцінна делегація, да, не фейкові делегації, а повноцінні делегації. Таку ж позицію дотримуються наші європейські партнери, які знову ж таки збільшують там і інвестиції. Ви знаєте, да, сьогодні там є 150 мільярдів вже запозичень на мілітарну складову, тобто на розбудову своїх ВПК в різних країнах. Активну позицію щодо просування ТЕС українських на американському ринку займають низка країн європейських і так далі. Тобто для нас з вами, незалежно від розмови Путін-Трамп, нічого не змінилось. Тобто і позиція України зрозуміла, і позиція президента України зрозуміла, і позиція партнерів навпаки. Ми чули з вами заяви, відповідно того ж Мерца, що треба збільшувати санкційний тиск. Бачимо вже збільшений санкційний тиск з боку Великобританії, ну вони там конкретно по тіньовому флоту працюють. Да? Я думаю, що це буде збільшуватись. Є конкретний 17-й пакет санкцій. Безумовно, ми хотіли б з вами об'ємнішого пакету. Працюють над 18-м. І Європа точно не піде на якісь змови з точки зору там послабити тиск на Росію. Чому? Тому що для Європи безумовні ризики, які генерує Росія, вони безумовні. Це не якісь там абстрактні ризики, а безумовні. Європа розуміє, що якщо Росію сьогодні там не приструнити, да, тобто не фіналізувати цю війну правильно, то Росія буде провокувати там північний напрямок, що вона сьогодні пробує там вже робити вздовж кордону з Фінляндією, з Естонією і так далі. Тому, знову ж таки, статус-кво незмінний, заяви Трампа сьогодні такі, завтра будуть інакшими. Треба просто пояснювати свою позицію, що для Сполучених Штатів набагато важливіше було все ж таки поставити Росію на місце.
Але останнім часом, останніми днями буквально в ефірі РБК-Україна каміння летить в Європу. І, мовляв, Трамп насправді звертається до Європи всіма цими кроками, своїми заявами. Мовляв, ви там вже добиваєте Росію, тому що вона ближче. А що європейці? Європейці продовжують торгувати з Росією, європейці, на відміну від фінів, не зупиняють танкери в Балтійському морі, вводять всі ці санкції, які насправді взагалі ніяк не впливають на російську економіку. Ані британські, ані 17-й пакет Європейського Союзу. Можливо, європейці насправді не доопрацьовують?
Ну, це зрозуміло, що глобальний світ не допрацьовує, тому що якщо є факт такої масштабної агресії, то мають бути зовсім жорсткі позиції, там не має бути ніякого нейтралітету, не має бути двозначності щодо торгівлі. Там ми, наприклад, вас це не купуємо, а от скраплений газ купуємо, ви абсолютно праві і так далі. Але ми ж, я вже неодноразово казав, не в ідеальному світі живемо. Тобто є конкретні бізнесові інтереси, є великі там соціальні групи, які спекулюють на тих чи інших тематиках, є навіть країни, які там займають дивну позицію щодо Росії, що начебто, дивіться, вони там щось Україну ріжуть, нас вони не будуть різати, вони нам будуть нафту давати, ну, ви знаєте, про яку країну я говорю, і так далі. Вони просто не розуміють, що таке руський мір. Ми з вами це розуміємо, що це сутність Російської держави. Там не про бізнес, не про нафту, не про скраплений газ, а там про захоплення, руйнацію і гвалтування. От в цьому сенс існування Російської Федерації. Якщо вони цього не роблять, вони вмирають. Да? Ну, тобто в них тоді внутрішні проблеми починаються. І ви праві, Європа могла б набагато більш об'ємніше працювати щодо і санкційного тиску, і там мілітарної підтримки України. Ну, з мілітарною тут складніше, тому що Європа взагалі вважала, що є ця парасолька, Сполучені Штати, які будуть убезпечувати Європу від всіх там потенційних ризиків, і вони не дуже вкладались, пам'ятаємо ці всі спори, дискусії навколо того, чи треба там 5% в НАТО бюджет відправляти від національних бюджетів, чи не треба, і так далі. Вони не вкладалися в мілітарні виробництва. Щось робили, але знову ж таки там були коліцензії, були там присутні Сполучених Штатів, і щоб ту зброю передати нам, треба отримати дозволи і так далі. Але вони змінюються. Ну, дивіться, вони навіть розслідування по тій же Меркель проводять сьогодні, абсолютно таке офіційне розслідування щодо намірів суттєво наростити пряму залежність німецьких ринків від російської там газу і так далі. Ну, тобто це вже говорить про фундаментальну зміну, трансформацію. Просто вони це роблять не так швидко, як нам хотілося б, тому що війна у нас кожен день іде.
Але Європа змінюється, і Європі треба для себе прийняти рішення остаточно, що з Росією, там, наприклад, якщо навіть призупиниш щось сьогодні, там заморозка війни, наприклад, да, то для Європи це тільки суттєве наростання ризиків. І Європі треба буде взагалі переосмислити свою там функціональність. Їм треба буде набагато більше витрачати на оборону, треба буде створювати повноцінні збройні сили, треба буде винаймати українців щодо там тренінгових процесів. Не вести себе так, що начебто в нас тут теоретично ми можемо вам побудувати систему тренінгів. Ні, треба буде брати українців, які будуть будувати цю систему тренінгів, будуть навчати європейських військовослужбовців, як себе поводити в сучасній війні. Цього всього у Європі немає. Але сьогодні бажано нам з вами зрозуміти, що Європа, як би там не було, все рівно є фундаментальним лобістом українських інтересів. І Європа фундаментально, дивіться, Франція, Італія, Німеччина і Великобританія, базові країни, вони вкрай зацікавлені в тому, що все ж таки припинення вогню, правильна фіналізація війни, навіть якщо там буде часткова заморозка, да, і правильні гарантії стримування. Ну, ми їх називаємо з вами гарантії безпеки, але гарантії стримування. Вони постійно про це говорять, вони постійно тиснуть на Сполучені Штати. Чому не можна, ну, Європа так вважає, не можна залишитись без Штатів? Штати – це зовсім інші глобальні впливи, поки що, ну, принаймні поки що так це конфігуративно виглядає. Штати – це зовсім інші запаси мілітарної техніки, ну, тобто просто кількість набагато більша, ніж у всіх європейських країн разом взяти. Штати – це модерація глобальної фінансової системи, і Штати – це модерація глобальних санкцій. От якщо ми з вами говоримо про справжні санкції, то, безумовно, без Штатів заблокувати можливість торгувати Росії там нафтою, чи, наприклад, Росатом буде продавати якісь там сировину ядерну, да, і так далі, без Штатів це зробити неможливо. І от тут треба все ж таки конфігуративно з розумінням ставитись до будь-яких публічних заяв пана Трампа, але продовжити працювати на рівні там Рубіо, там, на рівні Бессента, ну, мається на увазі людей, які так само формують точку зору Сполучених Штатів. До речі, я думаю, що ви вже помітили зникнення, да, суттєве зменшення ролі, фундаментальної ролі, яку раніше відігравав Маск біля Трампа з точки зору модерації тих чи інших процесів, десь вже з середини квітня його практично немає там в публічному просторі біля Трампа, і Трамп практично більше не робить там посилання на Маска. Ми пам'ятаємо, да, і позицію Маска, і впливи Маска, і так далі. На мій погляд, якраз ці професійні впливи, які сьогодні можуть вчиняти такі, як пан Рубіо, ну, вони будуть мати значення, знову ж таки, для формування, на мій погляд, більш збалансованої позиції по відношенню до Росії у самого президента Сполучених Штатів. Чому? Тому що все ж таки вважати, що Путін договороспроможний, що Путін дійсно готовий там до якихось поступок, що Путін готовий до компромісу, до реального переговорного процесу без примусу. Я маю на увазі все це без примусу. Да? Ну це нереалістично.
Якщо повернутися до примусу Європейського Союзу, ЄС запропонує міністрам фінансів Великої Сімки знизити поточну ціну на нафту російську з 60 до 50 доларів. Експерти посміхаються, ну, тому що тут скепсис, воно ніяк не спрацює. А наш міністр закордонних справ Сибіга каже, що ми просимо 30 доларів, але тут також посмішки і скепсис. Чому? Тому що росіяни все одно будуть обходити. Ну, тобто є тіньовий флот, і поки ми не почнемо зупиняти танкери в Балтійському морі, ну, нічого не зміниться. Який сенс в цих всіх історіях з поточною ціною на нафту?
Не відмінює інше. Ще раз, це символізм, це говорить про те, що Росія поступово виходить з офіційних ринків, офіційних, я маю на увазі публічних, білих ринків, да, її не буде, тому що повернутись набагато складніше. Ви абсолютно праві, якщо говорити про нафту, то це зовсім інші технології, це зовсім інший рівень видобутку нафти на Близькому Сході і, відповідно, там на мільйон барелів в день має бути більше продаваємої нафти, яку там Саудівська Аравія, чи Об'єднані Арабські Емірати, чи той же Катар, ну і так далі, і тому подібне. І це буде суттєво впливати, по-перше, на собівартість нафти, да, ну, тому що в них вона набагато дешевша собівартість, а по-друге, ціну нафти, а по-третє, можливість купувати, да, цю нафту. Тобто, якщо країна розуміє, що вона може купити там по $40 на близькосхідну нафту, вона точно не буде. По-перше, вона набагато більш якісніша, нагадаю, марка Brent набагато якісніша, чим все, що продає Росія, там навколо Уралсу будує свої продажі. А по-друге, ціна. А щодо тіньового нафтового флоту, це другий інструмент. Безумовно, треба блокувати, безумовно, треба вводити санкції не проти ну, там, якогось судна, да, а проти страхових компаній, там, проти логістичних компаній і так далі. Там є багато чого, і, наприклад, Великобританія достатньо глибоко занурена в цю тему, і вона може там консультувати сьогодні будь-кого щодо блокування можливості Росії навіть використовувати транспортну логістику для постачання нафти кудись. Але дивіться, але ж нафта, ну, танкерний флот – це танкерний флот, але Індія є Китай, споживачі нафти, там трошки інші умови продажі нафти, да, і постачання нафти і так далі. Треба просто цим всім займатися наполегливо. І я думаю, що так чи інакше це не питання, що от тут ви робите щось, а тут ви не робите, да, а треба робити тільки це. Ні. Оці всі символічні кроки, там, зниження верхнього кордону ціни нафти, це теж символічно для Росії. Подивіться, Росія поступово втрачає, і вона не повернеться, тому що все це буде вже диверсифіковано, зайдуть інші компанії, наприклад, на трубопровідний газовий ринок Європи. Зайшли вже інші компанії, ну вони ж не будуть свою частку зменшувати на користь, знову ж таки, Росії. А Росія не зможе демпінгувати. Ну, якщо будуть далі працювати там санкції, то в Росії там ну, інфраструктура буде виглядати зовсім інакше. Якщо Росія не буде отримати технології там глибинної розвідки чи глибинного видобутку якогось сировини, ви розумієте, да, ну це все буде вартувати там шалених коштів. І вони не можуть там демпінгувати довго, витісняючи інші компанії, що вони, до речі, робили в середині 90-х, на початку 2000-х і так далі. Це все взаємоскладні процеси. Просто от ви праві в чому? Праві в тому, що якщо ми жили б з вами в стані холодної війни, да, ну тобто просто там є стримування Росії і так далі, то для нас оці санкції там 5 років, 10 років, да, вони б привели до того, що Росія практично була обвалена економіка. Але ми живемо в стані гарячої війни. І тут тільки санкції не працюють. Тут працює мілітарні можливості, які є в Україні. Якщо вони великі, то тоді з Росії там нічого не буде. Якщо вони невеликі, то тоді буде така затяжна війна, яку ми сьогодні маємо. Проблема ж в дефіциті ресурсу. Ми так і не вийшли з цього дефіциту ресурсу. Перш за все, ракета, протиракета, артилерія, ну, мається на увазі снаряд, да, там різні конфігурації. І головне – авіація. Ми ж не вийшли з цього дефіциту. Ні, не вийшли. І Росія має там набагато більшу перевагу, ніж, ну, мало бути вже до цього часу. Але давайте знову ж таки перейдемо до економіки Росії. Що б там не казав, не так все просто в Росії. Так, безумовно, вони не впадуть, ну, з точки зору, тому що для них не існує соціальної частини економіки. Тобто можна завжди забрати і віддати. А люди будуть там на хлібних карточках, да, як вони там звикли, на продовольчих талонах. Але для ВПК теж є проблеми, тому що дефіцитно. Я не погоджуся з цими оцінками, що Росія за минулий рік там заробила там 600 мільярдів доларів євро на продажі там сировини і так далі. Ні, вони десь заробили набагато менше, там 250, може там трошки більше і так далі. А не забуваємо, що частина цих грошей – це ж виручка, да, це ж не прибуток чистий, да? Там частина цих грошей пішла там на логістику, на цю ж тіньову, частина пішла там на внутрішній карман, да? Не забуваємо, що оточення Путіна, воно ж не працює собі в збиток і так далі. Частина пішла в ВПК. Так ось, якщо отут зменшити, да, там з 300 мільярдів впасти до 100, а в них щороку вони витрачають напряму на війну, да, витрачають, я не беру там місцеві бюджети, я беру тільки федеральний бюджет, витрачають там 150, 170, а то й 200 мільярдів доларів, да, ну це і рекрутинг, це і ВПК і так далі. От якщо ви зменшите доходну частину російського бюджету на 100-150 мільярдів, ви розумієте, що це, ну, зовсім інша ситуація буде. Але це гра, ну, це довга гра. А для нас з вами що важливо? А важливо те, що сьогодні було зроблено там в Орловській області, да, коли активно наші дрони знищують саме виробництво, інфраструктурні виробництва дуже важливі, які там зменшують можливості використовувати це для забезпечення війни як такої.
Пане Михайло, чи зрозуміло, коли саме росіяни покажуть свій меморандум? Рубіо каже, що цього тижня. Питання, кому покажуть, до речі, Штатам чи Україні? Зрозуміло, як ми до цього ставимося, і в нас немає віри, але суто формально. Ми ж зараз про це говоримо. Русский язик, РПЦ, території. Ви очікуєте, не буде там такого?
Все буде. Все буде.
А, все буде? Так.
Все буде. Вони підпишуть меморандум абсолютно точно такий, як ви можете максимально очікувати. Це і прибрати перші джерела війни. Це означає, що Україна має перестати існувати. Ну, вони вважають. Хоча, безумовно, перша причина війни, перше джерело війни – сама Росія, яка починає неспровоковані експансії. Але вони будуть писати, дивіться, Україна має позбутись внутрішньої і зовнішньої політики, Україна має дати гарантію, що вона не буде вступати в ті чи інші, я не тільки про НАТО, а в будь-які оборонні альянси. Україна має дати гарантії, що вона не буде мати свої, там, по суті, армії, своїх збройних сил, і особливо, що Україна точно не буде отримувати ніякої зброї і не буде і отримувати інвестиції у мілітарні виробництва. Мілітарні виробництва мають бути зменшені до виготовлення там пістолета, да, і так далі. Україна має прогарантувати, що вона буде коригувати свою внутрішню політику, те, що ви говорите, там мова, віра, а головне уряди, да, з Російської Федерацією, ну тобто треба буде підписувати там ярлик на служення, да, хану в Москві і отримувати можливість формувати уряд. Я на повному серйозі, вони це все в меморандумі будуть прописувати. Ну і головне, Україна має відмовитись від території, не тільки від тих, які Росія мілітарно окупувала, а й від тих, яких вона не може окупувати, а просто мають віддати їй. І більше того, Росія буде наполягати на тому, що є ще території, які вона вважає історично ще з часів печенігів, вважає російськими, і відповідно їх теж треба буде віддати так чи інакше Росії. Ну, такий меморандум. Я думаю, що у вас сумнівів немає в цьому.
Немає сумнівів, але питання суто формально: українська делегація має відвідати запропоновані переговори, де б вони не були, в Стамбулі, в Ватикані, так?
Повернімось до початку нашої розмови. Дивіться, Сполучені Штати – це партнер. Вони можуть там робити заяви, нам може здаватися, що вони там десь не так тиснуть на Росію, і це відповідає дійсності. Але вони говорять, дивіться, треба переговорний процес, добре, давайте фіксувати в рамках переговорного процесу наступні речі. Перше, Україна готова до безумовного припинення вогню як перший крок, ну і, безумовно, до абсолютно реалістичного переговорного процесу. Росія не готова до припинення вогню, не готова до реалістичного переговорного процесу і буде висувати нереалістичні вимоги. Я тут повертаюсь до Рубіо, який чітко це вже фіксує. І це нормально. Тобто ви просто юридично чи там фактично, фактологічно, ви фіксуєте нереалістичність переговорного процесу з Росією в тому вигляді, як сьогодні, без того, що ми проговорили, без фундаментального примусу Росії.
А фундаментальний примус Росії може бути тільки, якщо це будуть робити Сполучені Штати, Європейський Союз і інші країни, які доєднані до коаліції підтримки України. Ну, наприклад, там Австралія, Нова Зеландія, там Канада і так далі, і тому подібне. Ось така конфігурація. Непогано сьогодні виглядає, що країни глобального півдня, наприклад, я хочу, щоб ми тут окремо проговорили коротко про це, вони також, дивіться, Китай, Бразилія, Туреччина, вони чітко говорять припинення вогню, 30-денне плюс, тому що розуміють, що це вихід з війни, реалістичні переговори там на рівні вповноважених делегацій. Ну, в даному випадку в Росії вповноважена делегація – це, по суті, один Путін, ну, чи хтось з його там найближчого політбюро, але вони не є публічними особами, мається на увазі, не їздять на якісь переговори. Це Ковальчуки, Ротенберг, Патрушев, Сєчин, Чемезов і, можливо, це юне колись було дарування, да, Кірієнко. Але вони не їздять на переговори, да, тобто їх немає в переговорному процесі. Інші – це взагалі ніхто. Навіть країни глобального півдня розуміють, що якось дивно виглядає, вже є можливість вийти з великої там затяжної війни, яка йде 3 плюс роки на Східній Європі, на території Східної Європи. Дуже руйнівна війна, вона суттєво впливає на глобальні ринки, на глобальні торгівельні зв'язки, але Росія все рівно демонструє небажання. І от тепер для того ж Китаю, для того ж Бразилії, ну якби питання очевидне, дивіться, так Україна ж готова, а ви? І це непогано виглядає. От чому я ж кажу, що участь навіть у формалізованих процедурах – це фіксація несумісності з Росією не тільки України, а й інших країн. Ну, тобто, що з Росією ви не побудуєте ніяких відносин, вона завжди буде провокувати. І треба її примушувати до того, щоб вона зменшила свою нахабність.
На якому рівні зараз відбуваються двосторонні контакти України і Росії? Чи дійсно Ватикан – це дні, тижні, що мається на увазі?
Поки що, давайте обережно про це говорити, поки що логістика пропрацьовується обміну полонених. Ну, ви знаєте, 1000 на 1000, це, до речі, позитивний результат, єдиний позитивний результат від того, що відбувалося в Туреччині. Там, відповідно, люди працюють, там на різних рівнях ідуть комунікації. Хочеться, щоб це все привело до позитивного результату, 1000 людей забрати. Ви ж розумієте, це з пекла забрати людей. Є пропозиція, безумовно, залишається Туреччина як майданчик, залишається з точки зору того, що Туреччина достатньо, ну, швидко працює і зацікавлена в припиненні війни як такої. З'явився, на мій погляд, новий очільник Ватикану, він займає, ну, скажімо так, обережно скажу, об'єктивнішу позицію в оцінці того, що це за війна, до яких руйнівних наслідків для Європи ця війна може привести, і Ватикан готовий більш активно модерувати оцей посередницький процес, да? Ну, тобто надати свій майданчик. Є ще інші країни, є Швейцарія, є, наприклад, ті ж Арабські Емірати, да? Ну, ті ж Саудити, да, які достатньо активно приймають участь у обміні полоненими, в організації цієї логістики і так далі.
Я думаю, що це все швидко буде. Тут же питання в тому, щоб не просто знову зустрітись і почути оцю маячню про 21 рік вони воювали зі Швецією, да? І так далі. Це ж, ну, має бути щось реальне, реалістичне. Хоча, безумовно, якщо така делегація буде продовжувати працювати від Росії, то нічого реалістичного не буде. Ви будете постійно чути якісь там ремінісценції, психіатричні відділення, да, історичного кшталту.
Пане Михайле, наостанок питання суто символічне. В Офісі президента здогадуються, хто вбив Андрія Портнова в Іспанії?
Ні, ну, безумовно, ні. Давайте дочекаємось офіційних там коментарів, принаймні від іспанської поліції, а далі вже почитаємо з вами конспірологію навколо цього всього, і тоді вже зможемо щось більш предметно, хоча я не зовсім компетентний, да, говорити про такі речі.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, був моїм співрозмовником. Дякую вам. Долучайтеся в коментарях під відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.